Друзі, це не те, що ви подумали, це не еф пі ві дрони. Так ми забиваємо кальян, який поїде до орків. Отак він виглядає. Зараз вони будуть диміти, але є один нюанс. От наш кальянчик підлітає в росіянський.
До замовників.
Запись, Никит!
Зараз подимимо. Точніше, підари подимлять трошки.
Да, от в нього якраз.
Ай, хорошо!
Бам!
Ідеально.
Въебал?
Ебало!
Тепер забиваємо другого кальянчика. Однієї порції їм, думаю, було замало. Два кальяна якраз самий топ. Убиває, на повал б'є. <laughs> Подимім.
Снимаю.
А от і наближаємося до замовничків.
Взять правее, да?
Ну, правее зашел пидор.
За ним, получается, туда где-то.
Зараз подимемо.
Где-то тут. Ой, в окоп прям.
Отак от.
Вот плюс-минус туда, куда он и зашел.